Якщо тобі нудно, познайомся з дикими, лісовими, відважними, грізними котами-вояками. Вони розкажуть вам про полювання, бої, розкажуть вам про найсильніші і найпотаємніші легенди та секрети, розкажуть про секрети доброти та любові до рідних, про секрети кохання, як виганяти ворога з їхньої території. Вони навчать вас, як захищати свою домівку ціною власного життя, як битися, боротися і любити інших. З ними буде дуже цікаво. Кожна книга – це захоплива історія про шлях кота-вояка, сповнений сумних та радісних подій, страшних небезпек і цікавих пригод. Книга перша. Домашній котик мріє стати вояком та приєднатися до лісових котів. Дорогою до лісу він зустрічає патруль та проситься до клану. Чи зможе він стати вояком? Якщо так, то що буде далі? Це ви зможете дізнатися в книзі Еріна Гантера «На волю» серії котів-вояків.